Що це тут за ранковий кайфушник? Хто знає? Хто це за ранковий кайфушник? Що таке? Кусатися не хочеться, да? Не хочеться кусатися. А підем гулять. <laughs> Скажи, вже нагулялися, да? Кайфушниця. Кайфушниця. Це не кайфушник, це кайфушниця. Іди, мамина, мамина. Давай, давай, побісимося. Давай, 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 давай. Включайся. Давай. Включили. Быстро. Давай, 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 давай. Моть, не надо становиться спокійною, як комарочка. Комарочка теж така спокійна стала дитина. Мені стало нецікаво. Бо заведу ще одного коржа. Жик. Жик. Скажи, мать, ти що, здуріла чи що? Ну, давай, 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 давай. Красота мамина. Красота мамина. Скажи, ма, ти що? Ма. Хвостом виляє. Завиляла. Проснулась. Все, моторчик прокинувся. Давай, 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 давай. Моторчик, включай свій. Дринь-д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 инь. <laughs> Скажи, мама, ти що, тю-тю? Мама, тю-тю. Все. Шоста ранку, да? Шоста ранку. Ми вже погуляли, поїли. Я вже встигла покупатися. Знаєте, чому до 6 ранку все встигли? Бо вимкнули о 6 ранку світло. Отак от. Що тепер робити? Що, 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 що? Раніше на роботу не приїдеш. Айда. Ах ти, ах ти, ах ти. Цим хвостом тарабанить. Все, ладно, мать, лягай, все, ладно, все, все. Молодец. Все, все, заспокійся, все, все. Да. Що там, що там, що там, що там, що там? А скажи ні, вже розбудила, розбудила, розшарпала. То давай гратись, да? Що це? Ліхтарик, да? Що це за глаза? Що це за погляд такий дивовижний? Що там? Що там? Почухай, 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 почухай. Котята, котята, котята. Мамочко, скажи, мамочко. До речі, купила на Новий рік собі, бачите, чорний браслетик. Зараз я його поправлю. Мотька покажемо. Чорний браслет. Це називається камінь і чорний обсидіант. І він почав біліти. Бачите, камінчики почали біліти. Я, звісно, у всі ті містики не вірю. Бачите, є білі камінчики.
Але це камінь, який витягує негативний вплив на людину. І якщо на людину робиться якийсь негативний вплив, камінчики починають сіріти. Можна потім почистити той браслет. Я взяла собі, ну, мені подобаються такі камінчики натуральні. Я взяла собі як оберіг і гляньте, що робиться. Отож мені, мабуть, підписники виписують особисті повідомлення гидоту. Гляньте, що робиться. Мотька, я тобі, коротше, теж куплю такий чорний обсидіан і повішу тако на шию. Якщо на тебе є негативний вплив, побачимо по камінчикам. Бо щось таке чувствую, що цей браслет, бачите, сірий камінчик, побілів. Це, типа, камінь забрав на себе всю цю негативну енергетику, яка на мене там, коротше, шаманилась. В общем, Мотя. Купим тобі, купим Кайрюше, купим Камарочки, купим Радюше. Батькові не будемо купляти, на нього ніхто там не шаманить. Все, там, все, там, все. Жук. Да? Скаже, мамо, що це за погляд? Що це таке? Все? Все? Ну все. Все. Що це таке? Це називається ліхтарик. Наше спасіння, коли немає світла. Хто там? Ось така касета. Оце така ранкова касета. Оце, скажи мамі, нема що зробити, оце починаєш мене знімати, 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 поспати не дала. Да? Да? Нічого, ще за цілий день виспишся. Таку, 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 така ляпучка, отака касета, отака мамина ляпочка, отака, отака ляпочка, отака друга ляпочка, отакий носик, отакий зубки, отакий язичок. Покажи язичок. Твой язичок. <coughs> Бачиш, як мама бухкає, да? Отаку, отаку мамина плюшечка, мамина плюшечка, мамина цукерочка, мамина така маленька мандаринка. Давай нос сюда. Бум. Скажи, ты что вообще? Дай нос. Дай. Дай нос. Дай. Бум. Зубы. <laughs> Тільки клещата. Ось така мамина клещата. Все, лягай. Давай, лягай. Все. Ну все, лягай. Давай, ляж. Давай, Мотя, ляж. Ну все, все, ладно. Ладно, мама тетю, ну ты ж хорошая собачка. Давай, лягай. Давай, давай, давай. Что таке? Лягай, давай, давай, давай. Скажи, с тобой хіба ляжеш? Давай, давай, лягай. Давай, давай. Конечно, там сусідські собаки гавкають, то що його? Як його спати, скаже, вдруг розборки і без мене, да?
Каже, всім доброго ранку, прокидайтесь всі на роботу, йдіть на роботу. Що таке? Йдіть на роботу. Оце цей нос вам бажає гарного дня, гарного тихого дня. Да? Ти бажаєш всім гарного тихого дня? <laughs> Що це таке? Що це тут за пітбуль? Що ти за пітбуль такий? <coughs> Козюточка мамина, ой, козюточка, ой, така гарна собака, не можу. Така гарна, така любима. Отакий, отакий, все, все, отак. Половина зубів моїх, половина твоїх. Договор? Нет, не договор. Що це за погляд? Що ти мені тут строїш свої глазки? На мене це не діє. Не діє зовсім. Дам щас. Лягай, лягай, лягай. Лягай, лягай, лягай. <laughs> Каже, всім гарного дня від носа. Нос, нос. Щ, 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 щ. Що це, що це, що це, що це, що це за зла собака? Що це за зла собака тут? Що це тут? <laughs> Все, лягла. <laughs> Чи та ладно, всім гарного дня.